Ви помітили, що ми дивимося новорічні та різдвяні фільми, яким вже багато років? Де нові фільми, які замінять «Сам удома», Грінча чи Гаррі Поттера? Але справа не стільки в нових фільмах, скільки в наших традиціях та звичках. Так що напередодні свят давайте розберемося, чому ми дивимося ті самі старі фільми і що дивляться в інших країнах. А ще подивимося, чи вважають у світі «Міцного горішка» різдвяним фільмом. Зараз знімають більше фільмів, ніж будь-коли, і, звичайно ж, різдвяних теж. То чому ми дивимося ті, яким вже кілька десятків років? Все дуже просто. Перед кінцем року всі намагаються закінчити якнайбільше справ, купити подарунки та підготувати все необхідне до свята. Перегляд знайомих фільмів допомагає розслабитися після цієї метушні. До того ж, перегляд улюблених фільмів – це чергова сімейна традиція, яка допомагає тримати своє життя під контролем. У таких ритуалах, як правило, зміцнюються соціальні зв'язки між друзями та членами сім'ї, формуються спільні спогади. Ну і як наслідок, ми отримуємо потужну дозу ностальгії. А ностальгія – це відчуття комфорту та безпеки, які ми відчували у дитинстві, коли разом із батьками дивилися їхні улюблені фільми. Це свого роду захисний механізм, особливо в кінці року, коли стрес посилюється і починається рефлексія, що ми встигли зробити за цей рік і що нас чекає в наступному. У цьому й причина, чому так довго живуть старі різдвяні фільми. А тепер давайте поговоримо про те, які з цих фільмів дивляться на зимові свята у різних країнах. В Україні, наскільки я знаю, найпопулярнішим можна назвати дилогію «Сам удома». Також багато моїх знайомих дивляться Гаррі Поттера. У мене ж ностальгічне новорічно-різдвяне – це несподівано серіал «Містер Бін» 90-го року, «Сам удома» та «Чарлі і шоколадна фабрика» Тіма Бертона. Хоча я і не передивляюся ці фільми щороку. Обов'язково напишіть, які у вас різдвяні та новорічні кінотрадиції. У Сполучених Штатах та Канаді дуже люблять фільм «Це дивовижне життя Френка Капри». Це історія про те, як людина може піднятися із самого дна, головне – повірити у диво. Також там популярний фільм «Різдвяна історія» 83-го року. З 97-го року цей фільм крутять на 24-годинному марафоні напередодні Різдва. Серед інших улюблених фільмів американців та канадців – комедія «Ельф» з Вілом Фаррелом, мультфільми «Різдво Чарлі Брауна» та «Як Грінч вкрав Різдво».
А ось «Один удома» популярний взагалі скрізь, не лише у нас та у Північній Америці, що не дивно, бо Кріс Коламбус умів створити атмосферне та універсальне кіно. У Великій Британії з «Один удома» може посмагатися романтична комедія «Реальне кохання», приємний та легкий фільм для всієї родини, до того ж британського виробництва. Окрему згадку заслуговує британський короткометражний мультфільм «Сніговик». Він про хлопчика, який оживив сніговика, та про їхній політ до Північного полюса. З моменту прем'єри ось уже 40 років він незмінно присутній у різдвяній телепрограмі. У Німеччині та Австралії щороку на Різдво по телебаченню йде знаменита трилогія Сісі, романтичний біографічний фільм про юну імператрицю Єлизавету з Ромі Шнайдер. Хоч фільм не має нічого спільного з новорічними святами, але така вже традиція. Для Німеччини важливим різдвяним фільмом також стала казка «Три горішки для Золушки». Ця романтична екранізація казки про Попелюшку, спільно знята Чехословаччиною та НДР, вже півстоліття незмінно прикрашає різдвяний ефір у німецькомовних країнах. Та сама картина стала традиційною і в Чехії та Словаччині, очевидно, але й у Норвегії «Три горішки» вважається головним різдвяним фільмом. Ще в Норвегії дуже люблять британський мультфільм «Сніговик», який я згадував трохи раніше. Крім цього, всі скандинавські країни та Німеччина люблять англійський скетч «Вечір для одного», але дивляться його не на Різдво, а на Новий рік. Взагалі, «Вечір для одного» дивляться багато де – у Німеччині, Швеції, Данії, Південно-Африканській Республіці та Австралії. До речі, про Австралію. Там на Новий рік дивляться «Не зупинити музику» – дивний та відверто поганий мюзикл. Австралійці це розуміють, але традиція є традицією. В Італії дивляться фільм «Помінятися місцями» з Едді Мерфі та Деном Ейкройдом. Фільм стали показувати по ТБ напередодні Різдва щороку, починаючи з 97-го. Щорічний показ стабільно збирає багатомільйонну аудиторію. У 2023 році його дивилися понад 2 мільйони глядачів. У Польщі дуже люблять перші дві частини «Один удома». Досі ці фільми на Різдво мають найбільший рейтинг на польському телебаченні. А у Швеції, наприклад, головною телетрадицією напередодні Різдва є зовсім не фільми, а збірки класичних мультфільмів студії Дісней «Дональд Дак та його друзі вітають з Різдвом». Щороку, починаючи з 59-го, рівно о 3 годині напередодні Різдва, люди включають національний канал СВТ-1, щоб переглянути цей випуск. Цей незвичайний ритуал настільки важливий, що багато хто називає його самою тихою годиною на рік, бо вулиці майже порожні, всі дивляться мультфільми. В арабських країнах особливо не виділяють якихось фільмів на Новий рік, там люблять дивитися концерти та шоу. Але, наприклад, у Тунісі є улюблений фільм «Знайди мені рішення» – новорічний фільм, повнометражний фільм, який доповнює туніський популярний ситком. Азіатські країни також віддають перевагу шоу і концертам, а з фільмів в основному дивляться «Один удома», «Гаррі Поттер» та інші західні хіти та кінопрем'єри. В Індії теж особливо немає ніяких кінотрадицій, вони взагалі багато дивляться фільмів протягом року.
Якщо підсумувати, то дилогію "Сам удома" можна назвати універсальним різдвяним та новорічним фільмом всіх часів. Ну і останнє питання, яке варто обговорити: чи можна вважати "Міцний горішок" різдвяним фільмом? З тієї інформації, що я знайшов, у різних країнах були опитування, і приблизно 20-30% вважають цей фільм різдвяним. Тож "Міцний горішок" скоріше не різдвяний фільм, але ви можете вважати його таким, і це чудово. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, що дивляться в різних країнах, і не забувайте написати, які фільми збираєтесь дивитися на свята саме ви. І крапка.